Опа, хто це був? Що це? Що це? Що це таке? І чого вас так багато, алло, хлопці? Скільки їх там? Оце стрілянина. Оце буде зараз. Ну що я скажу? Я буду змушений пристрелити цих поганих хлопців. Бам. Ого, то їх тут і є трохи. І це помимо них ще є контролери. Один. Де він там? Зразу буду йти помалу хлопців обшукувати. Ну а що робити? Ближній бой, вбиваємо контролерів. Алло, та стільки можна. Що? Так, і там хтось ззаду на мене біг. Ні, ну така собі заворушечка. Треба, я так поняв, ще, мабуть, псі-блокаду випить, поки я це не вимкнув. Так, хто тут наступний? Де ті хлопці? Чи це в мене глюки, типу, були? Може бути. Все, поняв. Це в мене були глюки.